Голова Об'єднаного комітету начальників штабів США генерал Марк Міллі заявив, що протягом багатьох років проблеми для світової безпеки будуть створювати три країни: Ерефія, Китай та Іран.
Два Посейдона, то, напоминаю, поднимается радиоактивная волна, сравнимая с цунами.
Про це він відзначив під час слухань щодо оборонного бюджету на 24-й фінансовий рік. Ми бачимо, що вони зближуються. Я не назвав би це справжнім альянсом у буквальному значенні цього слова, але ми бачимо, як вони зближуються, та Іран є третім. Таким чином, я думаю, що ці три країни разом будуть створювати проблеми протягом багатьох років, особливо Китай, через його можливості, пояснив Міллі. Війни між великими державами не було останні 80 років значною мірою через правила, запроваджені після Другої світової війни, і можливості Збройних сил Сполучених Штатів разом з нашими союзниками та партнерами. Тому ми повинні залишатись наймогутнішою країною, якщо хочемо стримувати велику державу, заявив американський генерал.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.